Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами брали тему, любі друзі, одяг, взуття. Давайте ви мені розкажете. Сорочка, skirt, спідниця, сорочка, shirt, спідниця, skirt, блузка, blouse, сукня, dress, футболка, T-shirt, шкарпетки, socks, колготки, tights, молодці, рукавиці, mittens, рукавички, gloves, парасолька, umbrella, шорти, shorts, так, сандалі, sandals, черевички, shoes, сапоги, high boots. Добре, сьогодні ми з вами почнемо нову тему: овочі та фрукти. Fruits and veg, овочі vegetables, фрукта fruits. І так, яблуко, apple. Слухаємо, потім забув. Слива, plum, груша, pear, вишня, черешня, cherry, полуниця, strawberry, банан, banana. Дальше диня, melon, арбуз, watermelon, виноград, grapes, ананас, pineapple, апельсин, orange. І так, яблуко, apple, слива, plum, груша, pear, вишня, черешня, cherry, апельсин, orange, полуниця, strawberry, банан, banana, диня, melon, арбуз, watermelon, виноград, grapes, ананас, pineapple. Так, тепер пишемо: яблуко, apple, слива, plum, груша, pear, вишня, черешня, cherry, апельсин, orange, полуниця, strawberry, банан, banana, диня, melon, гарбуз, watermelon, виноград, grapes, ананас, pineapple. Так, пишемо. Яблуко, apple, слива, plum, груша, pear, вишня, черешня, cherry, апельсин, orange, полуниця, strawberry, банан, banana. Так, диня, melon, арбуз, watermelon, виноград, grapes, ананас, pineapple, лимон, lemon. І так, яблуко, apple, слива, plum, груша, pear, вишня, черешня, cherry, апельсин, orange, полуниця, strawberry, диня, melon, гарбуз, watermelon, ананас, pineapple, лимон, lemon, виноград, grapes. Зрозуміло? До побачення, goodbye. Продовжимо цю тему на слідучому занятті.